Подружко, привіт! З віком на нашому тілі з'являється все більше волосся. Десь воно тоненьке і світле, а десь грубе і чорненьке. А ти знаєш, чому воно взагалі росте майже по всьому тілу і навіщо це нам? Адже воно росте скрізь – на ногах, руках, грудях, обличчі та навіть на п'ятій точці. Сьогодні я розповім тобі все про волосся на тілі, де воно має рости і чому може рости там, де не потрібно. А перед початком перегляду не забудь підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробила. Приєднуйся до нашої компанії подружок. Насправді майже все волосся на тілі з'явилося не просто так. Кожна волосинка на тілі виконує певну функцію. Волосся на руках та ногах. Таке волосся дозволяє відчути, чи не лазить по нам якийсь жучок, і виявити його ще до того, як він нас вкусить. Напевно, ти помічала, що коли тобі холодно, волоски стають дибки. Це потрібно для того, щоб тепле повітря довше затрималося біля шкіри між волосками, щоб тобі було не так холодно. А ще вони утримують вологу та розсіюють прямі сонячні промені. До речі, все це відноситься до волосся на спині та животі, волосся на п'ятій точці. Тут все просто. Волосся в тому самому місці запобігає подразненню, яке може виникнути між двома сідницями. А чому волосся з'являється в інтимних місцях і чи потрібно його голити, ми розповіли ось в цьому відео. Волоски під пахвами. Вони зменшують тертя між рукою та тілом, а ще це сигнал про те, що в тебе починається статеве дозрівання. Волоски на грудях. Якщо у тебе з'явилося кілька волосин на грудях, це ще не означає, що треба бити на сполох. Як правило, причина у генетиці. Але якщо волосків з'явилося дуже багато, це вже привід звернутися до лікаря. Таким чином, твоє тіло може давати сигнал про якісь жіночі захворювання. Вії. На кожному оці у нас по 200-300 вій. Вони захищають очі від пилу, бруду, піску та дрібних комах, які можуть туди потрапити. Вусики. Їхня поява швидше залежить від спадковості, національних особливостей або це ознака гормонального збою в твоєму організмі. Якщо ти все-таки зважилася позбутися волосся на обличчі, обов'язково подивися наше відео про 5 найкращих способів це зробити. Волосся в ніздрях та вухах. Волоски в носі виконують роль фільтра, вони затримують пил, щоб він не потрапляв у легені. Тому важливо чистити ніс щовечора. Що стосується наших вушок, то там волоски ще й захищають нас від гучних звуків. Волосся на голові. Воно потрібне не тільки для модних зачісок, а й щоб захищати голову від сонячного удару, а у холодну пору року гріти замість шапки. А ще допомагає захистити череп від травм. Бачиш, не буває зайвого волосся на тілі, воно все виконує свою корисну функцію.
Але якщо тобі не дуже подобається, як виглядає волосся на якійсь ділянці тіла, ти завжди можеш його видалити пінцетом, поголити або скористатися іншим способом. Але ти також маєш повне право не позбавлятися його, якщо не хочеш, тому що гоління ніг, вищіпування брів та багато іншого – це лише модні тенденції, які нам диктує суспільство. Якщо тобі подобається ходити з волосками на тілі, це абсолютно нормально, і ти залишишся такою ж красивою, як і без них. Дізналася щось нове з нашого відео? Тоді швидше став лайк і не забудь підписатися на канал, щоб дізнатися все про своє тіло. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі в наступному відео.